Так, до бронированок з повним ходом. Думаємо, тут доски у мене надіюється. Буласа Татова Марія Шарце. Смажений сьогодні буде ще кіпрі сали. Тихо, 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 не поспішай. Не, не стукни там. Щоб мене не вкусить. Давай. <социт> так потому что так никто не носит, одной рукой не носит. А голову такую, а у меня не Вот <социт> такую самую штучку. Вот Аврина, вот. Ты что бы сказала? Да, есть нет. Там штука. Тримай. Мама, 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 Альвіна, ти теж прибираєш перед Пасхою? Постільку свою заслала і то добре, так? На Тут, звісно, треба мамі працювати, так? Молодець, молодець. Прибирай. То не заставиш, то не відіб'єш, да? А скло витерла? Дзеркало. Дзеркало витерла? Добре. Натирай, натирай зараз. Ері неси, Іваночки. Ну, зараз мама буде ходити домиватися з ними. you can see straight through my life. Oh, there's something in my chest that I can't hide. When feelings get involved and terrified. Cause I've been here before and said goodbye. Oh, I, I, I. Are you the one when I try to look? I wish I'd find. Oh, I Turn away and wrestle with my doubts. Oh, I leave them all behind, but don't know how. Bury my head deep within the crowd. But I'm reaching for your hand to pull me out. Oh, oh. find oh I Oh darling, if I had bought you flowers, would you still be here by my side? Yeah, I thought this moment could be ours. While I'm walking only through the night, you can Stay with him On the night Yeah I've been low Can stay with them. на Пасху у нас в готелі був український священик. Він а, служив службу. В 23.30 початок був, і тато наш вирішив сходити. Ми купили крашенки в магазині і кекс. Я нічого не пекла, Був у нас ще шматочок сала і сіль. Це все, що ми поклали в наш кошик, і тато нас пішов вночі на службу. Ми з дітками спали в цей час. Служба тривала десь до третьої, але ми, звісно ж, встали тільки о восьмій, коли діти попросиналися, тоді почали розговітися. Жіночка пригостила чоловіка справжньою пасочкою, шматочком, з родзинками, з глазуркою. І також чоловік взяв декілька церковних свічок, хоч там і не дозволяли їх палити через пожежну безпеку, бо всюди кавралин. Але вдома ми вже підпалили церковну посвячену свічечкою, щоб наша оселя трошечки очистилися. Тож Христос Воскрес! Воістину Воскрес! Всіх вітаємо зі святом Великдня, Бажаю миру, злагоди, любові, добробуту, всього самого найкращого у кожну українську родину, у кожну українську оселю. Нехай в Україні скоріше настане мир і перемога. Всім дякую за перегляд. Бувайте!